Доброго ранку, друзі, глядачі, підписчики мого каналу, гості. Всіх дуже радий бачити на своєму каналі. На даний момент зараз буду, як то кажуть, приступати, відчищати, прибирати і тому інше. Да? Але хочу звернути увагу, тому що часто люди запитують, яку ж кількість можна держати, тобто на квадратний метр, щоб їм було зручно. От дивіться, в принципі, в мене, ну, для себе я вже пописав, мені зручно. От, наприклад, ця кліточка 7 голів, да? Ну, це там клітки в мене приблизно 2 там, і то вони навіть трохи менші, тут десь метр 90 шириною, довжина десь там 2, десь 2,25 плюс-мінус. Тут я написав 6 голів, бачите, я поміряв, в принципі. І оце десь в них вже в кожного, я думаю, по 100 кг це точно є. Ось дивіться, який кабан лежить, да? Як вони лежать. Наскільки зручно, незручно, в принципі, якщо ви свиней відразу привчаєте нормально ходити в одне місце, пісять, какать, да, як то кажуть, справляти свої потреби, то таким чином ви можете забезпечити і можете максимально уплотняти кліточки. Якщо ви максимально можете уплотняти кліточки, таким чином ви вже, ну, я не бачу нічого тут важкого прибирати. Тобто вони в мене ходять саме сюди, я це все діло зчищаю двічі на день. І все норм. І питань і проблем немає. Дивіться, тут їх написано 7, зараз їх 8. В них в кожного, ну, 50 це точно кілограм, тому що вони вже не їдять старту. Ну, плюс-мінус, я ж кажу, можливо, ось оцей вже і під 70 кілограм. Плюс-мінус, знову ж таки, я їх не важив, та й немає можливості в мене поважити. Ось дивіться, бачите? От 6 голів це максимально, що можна в ній держати. Ну, сьомий просто вже сюди, <laughs> йому, він сюди, ну, ніяк. Ну, це хто знає, будемо дивитися, може цього кабанчика цей раз будемо різати, або того, бо мені треба і ту вже кліточку освобождати для тих малих, як то кажуть, да? Ну, от таким чином я стараюсь, ну, знаєте, як то кажуть, максимально використовувати квадратні метри, як то кажуть, да? Щоб максимально їх уплотнити. І від цього ж в мене було що різати постійно. Да? Тобто раз у тиждень я намагаюся регулярно різати. Да? Там, якщо в різника мого не виходить, то що мені допомагає, дай Бог йому здоров'я, тому що він також робить ще на одній роботі, трудяга дуже великий, молодець. То, наприклад, ну, там созвонилися, то в середу, наприклад, да, в нього щось там не виходить, то в середу я в обід або вечором сам буду і сам ріжу, щоб в четвер, тому що я повинен тримати, як би мовити. Якщо я ріжу кожного четверга, і люди на це розраховують, люди роблять певні замовлення, то мені, ну, кров з носа, як така температура в мене, больний, косий, хромий і тому інше, але я зобов'язаний різати. Я не повинен, я не хочу тіряти клієнтів. Да? Ну, по-іншому ніяк.
Так же само, да, наприклад, ну, один з одним спілкуємося. Там, ну, в мене не, там, дзвонять м'ясо, просять, там, номер дають того чи того, того ж самого мого різника, як така, ну, як не мій він, ну, як в тому плані, що він мені постійно допомагає. Ми вже з ним, ну, вже не один рік працюємо. Він також ріже м'ясо, сало, також продає періодично своїх поросят. Да? Ну, там, в мене немає, я його номер дав людям, вони набрали, купили. Якщо в нього немає, він там ще далі дасть. І така цепочка взаємовигоди. Да? От дивіться, тут кліточка, вона розрахована на 7 голів. Ці поросята народилися 20.02. Вони свиноматкою місяць побули, тобто в березні місяці ми їх відлучили. І тепер виходить квітень-травень, вони фактично 2 місяці, це їх тут 10 штучок, вони собі товчуться, да, на цих там 4-5 квадратних метрів, плюс-мінус. До певного ж періоду. Звісно, тому що ми дивимося, наскільки воно в них плотно, не плотно. І тоді свого часу ми їх просто переселимо, як звільнимо, наприклад, ось цю кліточку, ми їх переселимо в оту. Тут дивимося на даний момент. Ну, в мене написано 11, їх тут 12. Але тут ось у 5 місяців ми цього нутряка одного заріжемо чисто на тушонку або на колбасу пустимо. Ну, вони вже теж такі, я вам скажу, дивіться, це між перегородками, по-моєму, 40 сантиметрів. Да, між перегородками 40 сантиметрів. Тобто, дивіться, яка порося вже. Там вже довжина десь буде сантиметрів 90 плюс-мінус. Ну, вже в них прям приблизно по 70-80 кг, я думаю, є. Це так. Плюс-мінус. Ось дивіться, як лежить. Довжина між перегородками, бачите, 40 сантиметрів, наскільки я. Чи 30. Та зараз схожу, візьму рулетку, поміряю. Ось бачите як. І примерно. Так, зараз я поставлю на паузу, бо мені самому стало цікаво. І ми приблизно визначимо. Так, друзі, поміряв я перегородки. <clears throat> Відстань між перегородками 40-42 см. Плюс-мінус, як я і казав, 40. Да, там. Ну, дивимося. Ну, вони, я ж кажу, бачите, вже там дві перегородки це точно вони займають, і трошечки це, тобто там десь вже плюс-мінус, може й до метра. Треба колись їх буде ще зайти, спробувати, як то кажуть, поміряти. Не знаю, що в мене з цього вийде. Але, в принципі, ну, на даний момент в мене такої нагальної потреби немає. Тому ми скоро заріжемо того нутрячка. І, в принципі, по ньому вже будемо дивитися, що ми маємо по виходу м'яса, сала, як то кажуть, да? Хоча сала в тому віці там ще мало буде, більше м'яса, я думаю. Ну, подивимося. Так, також дивіться, друзі, <clears throat> поміряв я тільки що знову цю кліточку, виходить 2 ширина, на довжина навіть 2,57. Виходить 5, 5,14 квадрат, ну, площа 5,14. Поділити її на 6 поросят, це виходить 0,85 квадратних метра на одне порося вагою 120-130 кг. В принципі, по сотні в них точно, там хай ото менше. Ну, кабан бадьорий такий, в принципі, теж зараз підчистю, попробую його поміряти. Що він скаже? Такий потужний, в принципі. <clears throat> От такі справи. Чуть-чуть, бачите, трохи музика зараз не грає, кашлянув, і вони вже починають свій рух, як то кажуть. Тому от такі справи. Тому хто там хоче, планує, да, там, скільки, ну, часто люди, я ж кажу, питають, не знають, скільки їм виділить місце на відгодівлю. Ну, плюс-мінус, я ж кажу, до 1 квадратного метра на порося, до забою. Тобто від народження фактично, да, якщо вони поки менші, то можна їм менше квадратних метрів. Якщо ж, звісно, вже дотягувати до забоя, то, звісно, там же ж відповідно і більше. Хоча, ну, я ж кажу, плюс-мінус можна ще їх оце подержати, ну, треба буде оцього кабанчика трошки убирати. Але ж це знову ж, це ж проблема, що самі свинки. Я то думав когось оставить на свиноматку, але ну, і немає куди, і, ну, і потреби такої дуже немає. В майбутньому, напевно, прийдеться ще, це ще до цього основного сарая добудовував, ну, ліву сторону крила 4,5 метри. Мабуть, прийдеться, <clears throat> та не мабуть, я і хочу його, тільки коли це все діло вийде, да, добудувати ще з правої сторони, але з метою не збільшення поголів'я, а просто додати пару кліток, наприклад, захворіла якась свинка чи порося, чи ще щось, загнав туди і можу спостерігати за нею. Також, наприклад, ну, там, вибрав ремонтну свинку, од'єднав туди її поставив. Тобто для такої більш мети, щоб було вільні, постійно були пару вільних кліточок. Тому що, я ж кажу, свині це як і люди, вони і хворіють, і тому інше. Ну, це є така справа потрібна. Тому в подальшому, хто планує і хоче займатися свиньми, да, там, чи на відгодівлю, чи на свиноматок, чи будь-яким, от з розрахунку 0, ну, грубо говоря, квадратний метр. Можете розраховувати свою площу для того, щоб вам тримати свиней. В принципі, бачите, наглядно я показав, насиплю зараз їсти, також ще засніму, як вони їдять, картоплю, все в них буде все в ажурі. Хтось скаже, що зручно, незручно. Ну, мені нормально, я ж кажу, головне привчити їх ходити, справляти свої потреби в одне місце. Все.
Побільше, ну, тут нема нічого такого важкого. Ви їх привчили з дитинства, да, і вони ходять в одне місце. От дивіться, як тут ці свинки. Ми їх тоді відлучили, я кинув їм ось сюди, як то кажуть, фекалій старшого покоління. І ось бачите, в них в одному місці тільки мокро. Все в них далі, в них все сухенько. Оце тільки з таким чином ви можете, да, економно використовувати свої квадратні метри. Так само і тут. Дивіться. Так, друзі, не прощаємося, зараз понасипаю їсти і засніму сам процес вже їхнього годування. Так, друзі, дивіться, <clears throat> понасипали ми їм їсти. Одне підійшло, поїло, інше потім підійшло, поїло. Дивіться. Даємо їм дерть нашу, горох, макуха, кукурудзяні відходи. Плюс оце зараз їм повезло, їм ще картошка, картопля попала, а також відходи з кухні нашої, як то кажуть, помиї. От такі, бачите, курдуплики. В принципі, бачите різницю цього кабанчика, тоді ось свинка посередині така, але ця така більш ширша, кругліша. Ну, плюс-мінус, я ж кажу. Одна незручність в чому полягає в даній, як то кажуть, з цієї саме партії, в тому, що тут 5 дівчаток і один кабан. Тобто, якщо були всі кабани, не було б тієї бійні, не було б тих всіх проблем, які, ну, бачили, да, я там показував. Тобто, той період, коли вони приходять в охоту, це просто жесть. Це гарно, що зроблено все це з цегли, все проштукатурено, все зроблено гарно. Да? Коли ми виганяли перегородки оці, ми через кожні 3-4 ряда заганяли туди в арматуру в стіну, да, щоб все це діло зв'язалося. Перед цим же ж було залито бетонні поли, да, і все воно тоді як схватилось, і воно тепер як один цілий такий, ну, монолітом тепер все тримається. Да? І це дуже добре зробили ми. Також дивіться, бачите, тут ми швеллера такого я не знайшов. Ми тоді брали уголок 45 на 45, зварювали його ну, полосками, да, і все це діло бетонірували, все, ну, тобто, щоб опори були, щоб все було, як то кажуть, по-людському робили. Тому що взяти його зробити з дерева, це на 2-3 дня, ну, я не бачу смисла використовувати дерево. Якщо ви вже рішили, це вже так, колись іще поговоримо про будівництво сарая і тому інше. Да? Але якщо ви рішили вже робити, то робіть вже це дійсно на совість, по-людськи, да, як для себе. От така справа, от наша картопля. Добре, друзі, будемо, зараз принесу трави, будемо вичищати, працювати, роботи дуже багато. Поки є можливість і сили, потрібно працювати. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі.